Саме у двадцятому столітті політична цензура сягнула, мабуть, піку свого розвитку. І це було пов'язано з різними контекстами розвитку державних систем, з розвитку державних устроїв, а також формування інформаційної політики. З одного боку, цензура мала отой свій, як ми згадували попередньо, позитивний вимір, тому що рецензування, розчитання, поглиблення тексту за інтелектуальним змістом, звичайно, завжди мало свій сенс і своє значення, і забезпечувало його якість. Але в умовах формування нових політичних устроїв, як в Австрійській імперії, так пізніше у міжвоєнній Польщі, так пізніше і в Радянському Союзі, цензура набирала передовсім гостро політичного пропагандистського характеру. І мова йшла про те, щоб окреслити коло ідей, коло думок, понять, які, на думку певних політичних режимів, не варто було поширювати чи сприяти розвитку їх у суспільстві. Так, наприклад, коли ми говоримо про пресу, періодику міжвоєнного часу чи про книжкові видання, то дуже часто навіть на тому етапі, коли вже була готова верстка документу, верстка видання, відбувалося цензурування, уважне вичитування тексту з метою вилучення тих фрагментів, які, ну, на думку цензорів, відповідно до політичної цензури, могли зашкодити суспільству. Ми можемо глянути, наприклад, на сторінки найбільшої української газети «Діло», цього чудового щоденника, завдяки якому ми чудово реконструюємо політичне, культурне, національне життя українців у Львові і не тільки від вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття до початку Другої світової війни. І, наприклад, як ось у цьому примірнику видання газети за двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, е, е, бачите, як виглядала робота цензора. Тобто, коли верстався цей перший примірник газети, а університетська книгозбірня мала той свій пріоритет отримувати е, унікальні чудові видавничі зразки і комплектувати обов'язковий примірник, отже, ми бачимо, як сумлінно цензор вишукував і виділяв ті фрагменти, які не мали потрапити на шпальти газет. Що ж було далі, питаєте ви? Глянемо на інше видання.
Періодичне видання «Українська рада», це тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, де результати роботи цензора напередодні були втілені, власне, уже у реальні редакційні правки. Ми бачимо шпальту газети із такими великими пробілами, пропусками, які маркують, показують ті місця, ті фрагменти, які не підлягали публікації. Це могли бути більші статті, а це могли бути також певні літературні твори. Ось як, наприклад, ймовірно, мова йде про поетичний текст Петра Карманського «Жертва», який так і не дійшов до своїх читачів, чи, скажімо, знову фрагмент статті Михайла Струтинського, де шпальти залишилися порожніми. Якщо цензурування видань у міжвоєнний період відбувалося передовсім на етапі їхнього виходу у світ, і пізніше, якщо видання вже було опубліковане, воно ставало надбанням книгозбірень, бібліотек, приватних збірок, то в радянський час ситуація була значно складніша. Хтось з американських політиків говорив колись про те, що Радянський Союз і взагалі імперська Росія – це той інтелектуальний простір, який постійно переписує своє минуле, замість того, щоб дбати про майбутнє. Власне, за такою методикою і діяли цензори совєтські. Починаючи від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокового року, коли під час цієї першої радянської окупації університетська бібліотека потрапила в коло дії тих цензурних правок, почалися вилучення певних книг, заборона на читання певної літератури, а після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вже створювалися спеціалізовані відділи в усіх радянських установах, маю на увазі спецфонд, що підлягав окремому режиму зберігання, що практично символічно на папері підпорядковувався директорові бібліотеки, тому що вся інструктивна база надходила ззовні. І відповідним чином такі сховища, такі фонди ставали місцем ув'язнення тої літератури, якої не можна було читати громадянам. І е, якщо хтось має ілюзії стосовно того, що у радянський час е, так гарно розвивалася читацька культура, е, хтось любить іноді поностальгувати про те, що е, стільки було книжок, так багато читачів, е, насправді е, це читання е, юридизоване і вимушене відсутністю інших джерел інформації, насправді мало дуже гіркий і прикрий присмак. І маю на увазі передовсім те, що окрім вилучення і знищення унікальних видань з фондів наших бібліотек, коли створювалися спеціальні такі собі фільтраційні відділи, наприклад, в тисяча дев'ятсот сороковому році для вилучення цих книг і здійснення їх перевірки, звичайно, що ті книжки вже ніколи нікуди не повернулися, а більшість їх були знищені назавжди. Але окрім того, що книжки, власне, знищувалися, вилучалися, робилися з ними також відповідні цензурні правки.
В історії нашої бібліотеки цей період репресій наукової, художньої літератури тривав у кілька етапів. І оцей такий найфатальніший післявоєнний етап, він охоплював період від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Саме в той час фонди зазнали великої кількості втрат. Ми знаємо про те, що тут реєструвалися відповідно користувачі, що отримували дозвіл для роботи із спецфондами. Часто вони прибували ззовні, зі Сходу, переважно із Києва. Вони працювали із тими фондами, а пізніше навіть через внутрішню пошту управління внутрішніх справ на їхні адреси скеровувалися певні документи, скеровувалися певні джерела інформації. Так, наприклад, у тих перших інвентаризаційних описах сорокових років згадуються певні теки з листуваннями діячів Української Народної Республіки. До нинішнього часу ми не можемо знайти, ідентифікувати, що це були за документи і яка була їхня доля після тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. То вони вилучалися, вивозилися і, відповідним чином, більше ніколи не поверталися. Сумними свідченнями епохи, але дуже важливими джерелами для сучасних реконструкцій і відновлень наших фондів є, власне, акти, є такі спеціальні документи, згідно з якими вилучалися книги, які укладалися, упорядковувалися працівниками бібліотеки, відповідальними, уповноваженими для цього. Зокрема, тут і координатори спецфондів, які візувалися на рівні облліту, тобто обласного комітету партійної організації, узгоджувалися відповідно з органами державної безпеки. І ми бачимо, як укладався реєстр, де містилася назва книжки, там місце видання, її шифр, інвентарний номер, під яким вона зберігається у фонді. І е, цікавою є для сучасних дослідників, власне, стаття е, чи колонка, яка називається «Основання», підстава, тобто на якій книжка була репресована. І ми тут бачимо і воїнствуючий католіцизм, і націоналістичну, і антисовєтську, і Пілсудчину, тобто ну, польське видання часів Пілсудського, це і фашистське, і проти русского народа, і також така цікава рубрика, цікава графа, як цитує враждебних авторів. Тобто книжка може і нічого, але серед тих, кого цитує, є такі деякі особи підозрілі. Ретроспективно аналізувався увесь фонд. Як приклад можна навести такий чудовий збірник, під егідою, виданий під егідою Франка «Акорди», це тисяча дев'ятсот третій рік, який також один з перших потрапив до числа репресованих книг. Отака собі антологія української лірики. І якщо ми хочемо з'ясувати чому, то, звичайно, відразу знайдемо і пояснення. В зборник вийшли автори-націоналісти. Для того, щоб зрозуміти, хто з націоналістів був шкідливий для українців з погляду радянської влади, можна подивитися зміст, де стоять спеціальні позначки біля прізвища тих, хто вважався ворожим для Радянського Союзу, для радянської ідеології. Це Уляна Кравченко, це Людмила Старицька, це Іван Стешенко, це Микола Вороний і Богдан Лепкий. Цього було абсолютно достатньо, щоб книга була скерована до в'язниці. Чи, скажімо, коли ми аналізуємо е, різнопланові видання такого суспільно-політичного значення. Ось у нас є публікація Томаша Гарріга Масарика до сімдесятип'ятиліття його. Ми знаємо, що це масариківське середовище у Празі стало дуже сприятливим середовищем для української міграції, тому що це і розвиток української освіти, науки, культури, і дуже багато українських політиків, діячів української військової організації, які певний період проживали у Празі, які спілкувалися в тому середовищі, вони, власне, були носіями нової української національної ідеї. Можемо згадувати дуже багато прізвищ. Мені приходить на гадку, наприклад, Іполіт Бочковський, який, власне, є одним із найяскравіших представників націології того часу. Але абсолютно зрозуміло, що для радянської ідеології, для радянської філософії таке видання також мусило мати певний гриф. І тут ми читаємо, власне, вирок. Це буржуазна і антимарксистська книга. Зрозуміло, що цього було також достатньо, щоб книжка була вилучена з ужитку. Будь-які видання з історії української революції, з історії українського національно-визвольного руху аналогічно потрапляли під цю графу. Ось ми маємо літопис української революції Олександра Доценка, чудове видання, яке багато десятків років торувало шлях до свого читача, тому що згідно з грифом, який є тут розміщений, згідно з відповідним наказом, це антисовєтська література, і тому ми бачимо прописку «Акт на хранення в спецфонді». Тобто книга, книгу читати не можна було. До числа націоналістів і націоналістичних видань потрапляли дуже різні видання. Ну, от, в мене в руках видання «Червоної калини», і це десь, напевно, зрозуміло чому. Маємо тут таку розгорнуту довідку про те, що книга є націоналістична, повністю вся за змістом, і, окрім того, содержить випади проти большевиків. Чому й рекомендована на таке зберігання. Під подібний гриф потрапляв навіть словник чужоземних слів, чужомовних слів в українській мові, виданий для українських селян і робітників, це тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Словникова література, яка дуже добре відображала мовну політику, а отже, оцю українську окремішність, також була відповідно цькована. І тут ми бачимо, що книга має антибольшевістський і антикомуністичний характер. Тобто навіть словник іншомовних слів, навіть, здавалося б, суто мовознавчі видання, вони потрапляли під таку графу. До національ... Для того, щоб потрапити до націоналістів, не обов'язково було бути, власне, українцем чи безпосередньо націоналістом. Так, наприклад, у Акті на скерування до спецфонду від другого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року ми знаходимо такі от видання е, дипломатів, учасників Паризької мирної конференції. Бачимо тут Василя Панейка «Autour du problème ukrainien», яка потрактована як така, що є проти руського народу, а також е, книжку «Лист відкритий» Жана Пелісьє «Ce qui s'est passé en Ukraine», відомого французького етнографа, дипломата, політика, журналіста, яка теж іде під грифом «націоналістична». Це франкомовне видання виявилося проскрибованим тому, що Жан Пелісьє у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році виступив на підтримку Української Народної Республіки, і в той час, коли українські дипломати намагалися переконати світову спільноту в тому, що Україна – це не фікція, а право на самовизначення є необхідним елементом природнього розвитку і е, природньої еволюції всякого конституціоналізму у світі, він виступив, власне, із критикою опонентів українських і е, обґрунтовував тезу про те, що Українська Народна Республіка є е, повноцінною європейською державою, а українці на чолі з, на чолі з Симоном Петлюрою ведуть боротьбу, власне, за загальноєвропейські ідеали, що головним ворогом е, Європи на даному етапі є саме більшовик, і е, те, що робить Петлюра, те, що роблять українці е, Сходу чи Заходу, є насправді творенням нової дійсності не лише для України, але й для Європи.